Всім привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні ми, звісно ж, продовжуємо мій жовтневий марафон, мій особистий виклик собі. І, звісно, сьогодні у нас моторошна тема для найменших. Якщо ви пам'ятаєте, в мене є синочок Лев, мій компаньйон у всіх моїх затіях. І, звісно ж, в атмосфері жовтня він також бере безпосередню участь, <laughs> у всьому мені допомагає. І я не могла оминути тему дитячих книжок, які стосуються теми Хелловіна або чогось такого моторошного. Я старалася обрати для цього відео книги для найменших, такі, щоб підійшли, власне, для віку мого лева, майже трьох років. Тому що для підлітків там насправді вже досить такий великий діапазон цього, там і книги Роаля Дала, і Ніла Геймана, тобто є де розігнатися. А сьогодні ми, власне, говоримо про моторошні книги для найменших. І перша книга – це «Абетка монстрів» від видавництва «Віват». От, власне, ця книга в нас є. І, власне, назва сама говорить про себе. Це «Абетка монстрів». Кожен розворот – це якийсь новий монстр, про який розповідає, власне, літера. Такий собі моторошний метод вивчити алфавіт своєю дитиною, ну і, власне, пороздивлятися класні ілюстрації, які тут є присутні. До речі, цю книгу я купувала колись в видавництві «Віват» на розпродажі їхньому гаражному, і вона там частенько з'являється, тобто їм реально виловити щось за якусь мінімальну ціну п'ятдесят гривень, тому ось подивіться, може якраз до Хелловіна порадуєте свою дитину ось такою книжечкою. Наступна книга – це просто максимальна милота. Називається вона «Мопс, який хотів стати гарбузиком» Свіфт Белла. Це історія про маленьку, але боязку собачку мопсика Пегі, який всього-всього боїться, але страшенно любить свою хазяйку, тому заради неї він хоче подолати свій страх до Хелловіна. Я так розумію, що це взагалі серія книг про пригоди ось цього мопсика. Ми ще не знайомі, але от, власне, би хеллоуінську версію я би хотіла мати, тому що класно мати вдома підбірки книг таких по святах, щоб разом з дитиною, відповідно, створювати таку справді магічну святкову атмосферу. Наступна книга – це «Джемпіри» від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. І серйозно, я подивилася на цю книгу і я просто закохалася. Я не знаю, чому я про неї раніше не чула. Оце, власне, та дитяча книга, яку я сто відсотків хочу мати в своїй колекції, потрібно додати її в свій вішліст, який в мене є, тому що це розповідь про джемпірів, тобто вампірів, які їдять джем.
Звучить ідеально. Наступна книжка – це книжка Activity Halloween з серії «Свято Наближаріум». Це вже така, знаєте, книга-гра, книга взаємодія, тобто тут будуть присутні ігри, завдання, а також в наборі входить і папір, і наклейки, і трафарети, тобто дитина зможе зробити разом з вами чи вже самостійно, якщо більш старша, домашній декор, якісь подарунки для своїх друзів, там елементи свого костюма. Дуже класно, тобто і почитав, і поробки поробив, і дізнався щось більше про свято. Класно, я загалом зверну увагу на цю серію. Хотілося б щось таке цікаве продумувати до кожного свята, до кожного місяця, для того, щоб робити свої будні більш цікавими і яскравими, як для себе, так і для своєї родини. Наступна книга – це «Зук». Це також серійна книга і розповідає, власне, про пригоди маленької відьми. І тут важливо сказати, що, враховуючи це пригоди маленької відьми, можна обирати будь-яку книгу з серії для того, щоб читати під час хеллоуінських свят. Ось така добірка в мене вийшла з п'яти книг для найменших до хеллоуінських свят. Якщо ви згадали або бачили, або маєте вже в своїй колекції якусь таку про монстрів, про Хеллоуін, про щось таке невідоме, будь ласка, напишіть в коментарях, мені справді цікаво, можливо, я якраз куплю для свого синочка, щоб збагатити нашу колекцію книг ось такими тематичними. З вами ми зустрінемось вже завтра. Якщо ви хочете підтримати мій канал, не забувайте ставити лайк, лишати коментар, адже так YouTube буде показувати і пропонувати мої відео більшій кількості глядачів, а також буде, звісно ж, не зайвим, якщо ви будете поширювати мої відео в своїх соцмережах, розповідати про мій канал, щоб, знову ж таки, більше людей дізнавалися і приєднувались до наших жовтневих затишних читань і не лише. До завтра! Па-па!